Друзі, всім привіт, максимально осторожний, бо я побачив російське село. Самі послухайте.
Россия священная.
І вони ж знають, що я хочу піти в атаку. Ну, коротше, вони тут всі флаги Росії поховали, а именно вони самі їх спалили. Чого? Ну, коротше, мені треба нападати. Ви не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, поскануючи цей QR-код або перейти посилання в шапці профілю. Зрозуміло, говно тут. Ну, коротше, вони поховали всі прапори Росії, вони їх самі спалили. Я не розумію чому, але я бачив.
О, чорт, он Россия, Россия, прячемся.
Ти це чує? Але ні, вони не зможуть. Ось таким чином я вбив цього голема, який їх повинен був захищати.
Дерьмо, він наших вбив.
Ви ніколи мене. Ви знаєте що? От вони такі тупі поховалися, навіть зброю не взяли, хоча у них є куча зброї, замість того вони її заховали. Напевно, вони мене самі бояться. Давайте ми тут зламаємо цей факел і підірвемо цей дім. Чому я так на один дім палюсь? Тому що цей дім Володимира Путіна.
Эй, слышь ты, не трогай мой дом.
Ви чули, як мер забоявся? Я просто ржу так. І валимо! Так, ого! Там є орки, орки! Орки, там є одна українська. Ну, видно, що вона із них за російську. Я не знаю яка. А ну именно все. Дякую, що ти мені допоміг. Слава Україні! Дуже тобі дякую, я тобі потім якось віддячу. Немає за що, я тобі отак от вибирайся тільки звідси з цього полона російського. А ти слышь що?
Пацаны.
Так, це першу росіяна ми вбили. Так, зараз тут будуть орки. Я їх бачу, ці орки, орки, давайте ми це підпалимо. Цей будинок, фіг їм там піч. А вже підпалився. Так. Фіг їм, ані огородів. Тому так, давайте ми тут все ось таким чином. Ми тут все, все, все позриваємо. Давайте ми тут також заложимо TNT. Ну, блін, в мене трошки TNT. Я його не взяв багато, тому так, отак от. І тепер піджигаємо.
Так, все одно тут треба взірвати.
Він випустив українського коня! Він випустив українського коня, ловить того коня!
Замічайте, вони по-українськи і по-російськи говорять. Якось взагалі вони дуже дивні. Тому так, давайте ми тут все. Типу, будемо дерево, ну а що? Опа, на, я бачу Путіна.
Не бий, не бий, не бий! Ой-ой-ой!
Я бачив, десь тут був Путін біг, а ось і український. Українці, тому все нормально.
Нормально, я тікаю звідси. Дякую за допомогу, я тобі за це віддячу. Потім.
Окей. Не треба мені навіть ніякої допомоги, блін. Тут і є ще українці, ну це ті робили нас в понті посадили. Вони, не знаю, робили погано, блін. А тепер тікаємо. Ай, мене не заділо. Тебе заділо? Тобто так, ось таким чином. Ой, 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 що з будинком? З будинком щось явно не так. Ті залізні слитки нам нафіг не потрібні, нам треба тут максимально. Ось таким чином ми будемо знищувати це російське село. А що, вони наше село знищували? Російська відьма нас знищила. Нас багато хто знищував, а тепер ми. Ну а що? Тому так, давайте ми ось таким чином тут все. Чорт, палка. Ну, фіг, у мене є незеритовий. А я не можу налити. Так, ладно, треба піднятися його на не згоріти. У мене тут незеритова броня. На мені на всякий випадок, якщо селяни вже взагалі тут будуть сумасшедші. Так, зараз вже ніч настає, а Путін просто стривожений.
Що мені робити? Він розбомбив мій будинок. Ой, блін, а зря я почав цю війну.
Путін правильно сказав, зря він почав цю війну. Він просто хотів землі, ну а сам почалось так, що він відняв свій любимий будинок, в якому він жив мільярд років. Ну і там пам'ятки не лишилось від того будинка, що в нього там він був взагалі. Тому так, ось таким чином ми тут все трощимо. Тут от кругляк йому поставимо на пам'ять. І давайте добудемо дерева. Ну а що? Давайте, як там початку гри кажуть, так, треба добути дерева.
О, тепер чиїсь будинки ще затопило. На гору. О, на гору якраз ідеально. Не знаю, як, напевно, той Путін сховався. Фух, це кіт. Це просто кіт. Ну, якщо він був би із російського села, я би його трахнув. Але ні, він з українського. Шучу, він ні з якого села. Він просто бездомний. Да, треш. Так, за це нам нафіг не треба, нам треба оттуда ось таким фігом нам треба туди піднятися. Знищувати це російське непотрібне нікому село. Так, нам треба лаву. Лава, лава. О. Все. У нас є лава. Путін, рекомендую сдаться. Ауч, ауч. Ай. Ого. У них. Ой, чорт, вже якраз моби підходять. Так, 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 так. Це, але там ще більше у мене підкріплення, російські зомбаки, бачите? Ось там російські зомбаки. Ну ні, я хитріший. Я просто вниз піду. Ну ні, я що, тупий, треба його на ще другий будинок. Ну що? Там у нього підкріплення російських зомбаків. Так, в другу сторону, в другу сторону, поки нас там лава не розжала. У нас є кругляк, ось такий чиновий. Так, давайте ми піднімаємося. І швидко. А де Путін? У мене одне питання. Може, він сам помер, не знаю. Стоп. Де Путін? Путін, виходь! Тут російські зомбаки твої прийшли.